Вітаю вас, мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, і ви на моєму YouTube-каналі, де психологія і трохи лайфстайл, як зараз говорять. І сьогодні я вирішила трошки поговорити з вами, мабуть, про... В общем, мені прийшло запитання в сторіс, і я спочатку думала віддати коротку відповідь на нього, а потім зрозуміла, що я десь його уникаю, значить, треба в нього зайти і навіть вже проговорити це все для себе. І думаю, для багатьох тих, в кого є втрати, хто проживає горе, тому що це питання, воно стосується нас усіх. Запитання прийшло таке. Який для вас зараз сенс вашого буття? Я думаю, це питання стосується багатьох тих, хто втратив, і далі втрачається сенс. Це правда. Я теж втратила в своєму житті найдорожчу людину 1,5 роки тому. Я розумію, що, по суті, я далі залишаюся одна. Все це, що я говорю, воно... Бачите, це відео буде таке одкровення, звичайно. Це, що я говорю, воно звучить страшно, звучить для багатьох, хто слухає, нестерпно. Але страшно, коли ти боїшся втратити. А коли вже це стається, то стан болю я навіть зараз не буду трогати, він, і ця біль, вона не уходить, вона просто з тобою. Але потім тобі вже нічого не страшно, і в тебе з'являється такий стан якоїсь, невагомості. Невагомості. І ти розумієш, що сенс, знаєте, от, і я сьогодні трошки, мабуть, глибше зайду в ці питання, тому що в це питання, мабуть, тому що я людина, яка писала 2 дисертації і дуже багато проаналізувала літератури, і є література, яка зараз у всіх на устах, і свого часу вона теж на мене мала такий імпакт, вплив прям величезний.
Зараз всі говорять про те, що про Франкла, який Віктор Франкл, про його бестселер, книгу «Сказати життю, ні, людина в пошуках сенсу». І про те, що він говорить, що сенс життя треба шукати. І це довгий процес, це довготривалий процес, це не швидко, це, в общем, займає час. І ви знаєте, я би сказала дещо по-іншому. Я на сьогоднішній день вважаю, що сенс життя не треба шукати, його треба створювати. І тут виникає наступне питання, яке мені задають часто клієнти, яких теж втрати, і вони говорять, ви знаєте, тут взагалі не хочеться жити, не те, щоб ще створювати собі сенс життя. Це теж правда. Це теж правда, жити не хочеться. Але знову ми попадаємо в таку, як це, те, що не можна пояснити словами, те, що не вивчено і не зрозуміло, чи воно є, але я вважаю, що є. Тобто я вірю, що є якісь другі виміри, я вірю в вищий вселенський розум. Ну, його можна назвати Богом, його можна назвати Всесвітом, його можна назвати, не знаю, там, твоїм світом, його можна назвати як завгодно. Я вірю в енергію і я вірю в духовну енергію тих, хто від нас іде, ну, якби вмирає біологічно. Я вірю, що їхня духовна енергія, Бехтерєв це називав, це науковець, який займався мозгом, і який, коли помер, свій мозок віддав для того, щоб його досліджували. Ну, по крайній мірі, він про це говорив. І він теж говорив про те, що духовна енергія є, я в це вірю. Я не можу це пояснити, я не можу це якби доказати, да? Це, ну, немає там. Тому це такі речі, вони не є науковою психологією, і до них не завжди можна звертатися в психологічному консультуванні, тому що, ну, правда, це не те, що не всі в це вірять і не всім це підходить, але я зараз говорю про себе, я в це вірю. І я вірю в зв'язок, який у нас є, можна назвати інтуїцією, можна назвати, як це, шостим чуттям, ну, в общем, можна назвати як завгодно. В людей надчутливих це є я надчутлива. Дивіться, надчутливі люди, вони дуже часто тривожні, страждають тривожністю, це правда. І це такий наш наша проблема, з якою треба навчитися жити правильно. Але друга сторона надто чутливості і тривожності – це ну, часто, да, обдарованість, талановитість і чутливість до того, що відбувається, ну, якби взагалі в світі, в природі, в повітрі, я це називаю. У мене є ця чутливість, і <clears throat> десь півроку назад, ні, мабуть, минулого року теж на такі всякі свята різдвяні, де теж певна енергія така концентрується. Мені приснився сон, і ну, я сам сон не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я пам'ятаю голос, який ішов ніби по позвонку моєму, який мені сказав: якщо ти сюди прийдеш сама, то з чого ти взяла, що ти з ним зустрінешся? З сином. У мене не стало сина. Я прокинулася, я просто не могла, да, зрозуміти, звідки це. І потім я зрозуміла, ну це теж Ньютона треба читати про душі, про їхні подорожі. Треба слухати. Я переслухала дуже багато людей, які прожили клінічну смерть, і їхні відчуття, і що там було. І я зрозуміла, про що був цей голос. Він був про те, що в кожного свій час. І нас там наші близькі духовні енергії, да, душі, простими словами називають, вони нас чекають тоді, коли наш час визначений. Хто його визначає, я не знаю. І я зрозуміла, що мій час не визначений, я можу туди прийти сама. Але ж я ж туди не просто хочу, я хочу туди до нього. А не факт, що я з ним зустрінусь. У мене там і батько, я відчуваю два таких сильних енергетичних крила. Це правда. І тоді виходить, що якщо ти туди не можеш піти сама, і тобі треба чекати свого часу, значить, треба якось так, ну, організувати оце своє життя тут, щоб тобі було комфортно жити, це правда. І щоб в цьому всьому був якийсь сенс, щоб ти, ну, щось могла, мабуть, дати цьому світу і отримати взамін теж щось таке, що тобі буде давати енергію, тому що в енергії я теж вірю, все тримається на енергії.
І на сьогоднішній день я би сказала, що мій сенс буття в тому, щоб просто жити. Просто, знаєте, я більшу частину свого життя ставила цілі, досягала, приходила до них. А потім, да, в мене дитина — це теж була моя ціль, бо в мене було довготривале безпліддя, а потім Бог в тебе це забирає. Або ти ставиш цілі там по самоактуалізації, якісь кар'єрні, професійні, ти їх досягаєш, а потім розумієш, що воно тобі не треба. І от на сьогоднішній день я зрозуміла, що треба просто розслабитися і жити, і в такий стан невагомості війти. І рухатися, от, да, це називається в потоці, да, по Вадиму Зеланду в потоці, ну, по течії пливти. Да, я роблю, це не значить, що я нічого не роблю. Я роблю дуже багато, але воно органічно, воно легко, воно не з напругою. І воно якийсь дає такий сенс, тому що те, що я роблю, виявляється, я дуже багато людям допомагаю і дуже отримую зворотній такий величезний фідбек, їхню вдячність. І ця енергія настільки мене тримає, що я розумію, що це навіть не про професію, це вже про саму себе. От я, ну, це, як це призвання, знаєте, от, ну, буває, називається великим словом місія, для мене це таке ніби от призвання. Я знайшла себе, я дуже органічна в тому, що я роблю, в тому, що я говорю. І, мабуть, оцей весь сенс, він якраз в цьому і має бути. І, знаєте, якщо вже говорити, наприклад, про Франкла, то ми десь, ну, десь так і є, тому що дивіться, як він говорить про самоактуалізацію, да? Це наш професійний там розвиток, якийсь там ми ставимо собі цілі, прагнення, куди ми хочемо, що ми хочемо досягнути, куди ми хочемо прийти. А він говорить, що самоактуализация – это не конечное предназначение человека, это даже не его первичное стремление. Если превратить самоактуализацию в самоцель, она вступит в противоречие с самотрансцендентностью человеческого существования. Подобно счастью, самоактуализация является лишь результатом, следствием осуществления смысла. Лишь в той мере, в какой человеку удается осуществить смысл, который он находит во внешнем мире, он осуществляет и себя. Если он намеревается актуализировать себя вместо осуществления смысла, смысл самоактуализации тут же теряется. Ну, воно наче трохи складно, але правда в тому, що Дуже часто ми так уходимо в роботу, в професію, і десь втрачаємо себе, тому що все одно оцей сенс свого буття, там треба бути, ну це має бути дуже органічно. Ну, він тут цитує філософа Карла Ясперса, сказавши: «Человек становится тем, что он есть, благодаря делу, которое он делает своим». Але це більше, ніж просто робота. Да? Це навіть більше, ніж просто професія, це ніби призвання. Чрезмерная озабоченность самоактуализацией может быть следствием фрустрации и стремления к смыслу. Подобно тому, как бумеранг возвращается к бросившему его охотнику, лишь если он не попал в цель, так и человек возвращается к самому себе и обращает свои помыслы к самоактуализации, только если он промахнулся мимо своего призвания. От тут призвання. Треба точно відчувати, я роблю те, що я відчуваю. Не просто я роблю це, бо, знаєте, воно мені приносить гроші і все. Ні, я маю, ну, відчувати, що мені тут комфортно, що це моє, що це органічно. Отут, мабуть, оце, бачите, я розкриваю такі глибинні сенси, ну так я. І він тут, це щоб зрозуміліше було, що верно по отношению к наслаждению и счастью, сохраняет силу и для предельных переживаний, описанных Маслоу. Они тоже являются и должны оставаться лишь следствиями. К ним также нельзя стремиться. То есть до щастя теж не можна прагнути, до смисла не можна прагнути. Це вже йде як результат, як побочний результат. Ви займаєтесь тим, що ви відчуваєте, ви займаєтесь тим, що ваше. Ви спілкуєтесь з тими людьми, які ваші. Ви, ну, якби організовуєте свій простір так, щоб він був вашим. І тоді щастя, воно від цього буття приходить як результат. Як результат. Тобто не можна сидіти, я хочу бути щасливою. Що для цього? Ну, воно ж складається з мікро, з мікро, з мікро таких компонентів. І тоді сенс в цьому знаходиться також. Тобто це такі складні якісь, може, речі. Знаєте, в мене, ще скажу, що мені теж дає сенс, це мої клієнти, які приходять на консультації. У мене була вчора дівчинка, так, режим, щось треба договарювати швидко, бо вже батарея сідає. У мене вчора була дівчинка, яка, щось темніше, це я такий режим включила, ну хай вже так і буде. Вчора була дівчинка, яка на гемодіалізі вже 8 років.
По 3 рази в тиждень, по 4 години. Сама працює, заробила собі вже на трансплантацію і стає в чергу нирки. І ви уявіть, от вона прийшла, вона мені принесла ще й цукерки за вдячність за мої ранки, тому що вони її, ну, дають якусь енергію, вони її надихають. І, ну, це дуже приємно. Що те, що ти робиш, <laughs> це в цьому сенс, да? Що те, що ти робиш, воно має от навіть на рівні от такому, воно дає людині якусь можливість дихати, бути. І вже потім, після консультації, вона мені пише на наступний день, що Інна, ви мені дали, я прийшла додому, у мене ніби крила виросли, я ніби бачила дорогу, куди мені йти. Мені так світло було на душі, дякую вам велике. І я сижу, і в мене така внутрішня радість, ви не представляєте. В мене стільки енергії, я думаю, йолки, ну як це класно, коли ти можеш щось сказати, щось зробити, ну, не знаю, підтримати, підбадьорити якось правильно, що в людини такі відчуття. І я думаю, теж зараз Франкла процитую. Це вже друга книга його «Сказать жизни да». Психолог в концлагері, теж такий бестселер. І він тут, ну, він теж тут цитує, ну, ми щас його що... А, це я не тут хотіла вам почитати. Я тут хотіла, повідмічала собі, тепер вже не пам'ятаю, де що я повідмічала. Вот тут. Если мы принимаем людей такими, какие они есть, мы делаем их хуже. Если мы относимся к ним так, как будто они таковы, какими им следует быть, мы помогаем им стать такими, какими они в состоянии стать. Мабуть, моя особливість, що я бачу людей такими, якими вони можуть бути, і я їх бачу, ніби вони такі вже є. І вони в це вірять, і вони тоді доростають. І це класно бачити, це взагалі нереальні відчуття. І от теж цитую, да? Сказать жизни да. Задать вопрос о смысле жизни. Я читаю російською, тому що ці всі книжки, от вони такі, я навіть не знаю, чи вони переведені на українську, ну, я якби все одно пояснюю вже своєю мовою. Задать вопрос о смысле жизни. Вся сложность в том, что вопрос о смысле жизни должен быть поставлен иначе. Надо выучить самим и объяснить сомневающимся, что дело не в том, чего мы ждем от жизни, а в том, чего она ждет от нас.
Говоря философски, тут необходим своего рода коперниканский переворот. Мы должны не спрашивать о смысле жизни, а понять, что этот вопрос обращен к нам ежедневно и ежечасно жизнь ставит вопросы, и мы должны на них отвечать. Не разговорами или размышлениями, а действием, правильным поведением. Ведь жизнь в конечном счете значит... Ведь жить, sorry. Ведь жить в конечном счете значит нести ответственность за правильное выполнение тех задач, которые жизнь ставит перед каждым, за выполнение требований дня и часа. Це не про філософські роздуми, це про те, що є сьогодні життя перед вами ставить сьогодні задачі, і як ви їх вирішуєте, як ви з ними справляєтесь, як ви на них реагуєте. Оце і є життя насправді. І не треба шукати там вищих матерій. От воно сьогодні є, воно ставить задачі, і треба вчитися. Для нас в концлагере все это отнюдь не было отвлеченными рассуждениями, наоборот. Такие мысли были единственным, что еще помогало держаться. Держаться и не впадать в отчаяние даже тогда, когда уже не оставалось почти никаких шансов выжить. Для нас вопрос о смысле жизни давно уже был далек от того распространенного наивного взгляда, который сводит его к реализации творчески поставленной цели. Нет, речь шла о жизни в ее цельности, включавшей в себя также и смерть. А под смыслом мы понимали не только смысл жизни, но и смысл страдания и умирания. За этот смысл мы боролись. Тут вообще така глибина, що страдання, є люди, які уходять в страдання, і вони страждання, да, і вони це несуть, вони в цьому живуть. А він говорить про те, що страждання треба виплакати, прожити і далі вирішувати задачі, які ставить перед нами життя. І це дуже допомагає не впадати в роздуми про сенс життя і там, що я його не можу знайти, а просто щодня робити ті якісь виклики, які життя ставить. І таким чином ти рухаєшся, ти живеш. І я вам ще скажу про сенс життя, ну, навіть не про сенс життя, да, про те, в якому я зараз стані. От я реально, я зараз пливу за течією, я роблю, я масштабуюся, це правда, тому що це все органічно. От я відчуваю в цьому потребу, знаходжу можливості і це роблю. Сказати, що там спеціально, чи я до цього прагну, ні, воно от само розвивається, воно йде, я його ну, якби не пригальмовую. І про те, в якому я зараз стані, мені дуже підходить Мирослав Дочинець. В нього є книжка «Світло семи днів», я її вам зараз не покажу, бо вона в офісі. Але в мене виписані цитати звідти, як він говорив, оце точно зараз мій стан і мій сенс буття. Ти вже не боїшся великої води, не шарпаєшся в пошуках броду, бо ти сама вода. Це прийняття себе. Ти безтривожна і пливеш повз чужі береги, знаючи, що свого не минеш. Це довіра. Ти часто пливеш у каламутній і розбурханій бистрині, але твердо знаєш, що ти в дорозі до тихої гавані. Це віра. Ти не переймаєшся кінцем подорожі, ти зачарована самим пливом, шумом води за бортом, сонцем дня і місяцем ночі, вітром, що для тебе завжди попутний, і небом, на якому завжди дороговказна зірка. Це радість. Ти не боїшся бути серед води одинокої і в разі чого піти по воді. Це зрілість. Оце весь, весь сенс мого буття. І те, що мене тримає – прийняття, довіра, віра, радість і зрілість. Не знаю, може трохи глибоко, а може якраз воно вам буде і зрозуміло. Ну, якось так. Рада, якщо я зможу десь вам допомогти чимось, щось трошки розставити по місцях. Ну, а може просто буде інформативно, може просто буде цікаво. І, може, в коментарях напишіть, записувати отакі відео-монологи без розбивок, без нічого. Далі на якісь питання, на якісь теми. Ну, якщо цікаво, то я отак от поговорю.